Українці відкрито називають артистів, які приїхали виступити в окупований Мелітополь, орками. Рашистський актор Владимир Стєклов, який грав у серіалі «Кадети», приїхав виступити в тимчасово окупований Мелітополь. На його думку, мистецтво поза політикою, але на його грішному тілі кофта з символікою рашизму літерою Z. Тож не дивно, що місцеві жителі, які зустрічали цього горе-актора, казали йому прямо в очі: <laughs> «Орки приїхали». 2022 року, коли російські війська окупували Мелітополь, Стєклов вирішив, що це чудове місце для гастролей, і разом з колегами з Московського сучасного художнього театру він приїхав виступати перед російськими військовими з осетинської бригади «Аланія». Українців примусово зганяють на концерти російських артистів і досі. І досі цей Стєклов їздить, але наші люди відкрито показують своє невдоволення культурною політикою окупантів і чинять справжній культурний спротив.